Урок літературного читання. Доброго ранку, сонце і вітре, доброго ранку, ліси і поля, доброго ранку, планета Земля. А всім присутнім зичимо здоров'я і добра. А тепер до роботи братись пора. Працюємо над мовленнєвою розминкою. Робота з чистомовкою. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, вип'єм тепле молоко. Ок-ок-ок, ок-ок-ок, на піску малий жучок. Прочитаємо вірш. Біля тину бузина, в білій сукні жде одна, білий велян впав додолу, виглядає свою долю. Сьогодні ми з вами продовжуємо вдосконалювати навички виразного читання легенд. Приготуйте перед собою книгу. Згадайте, а на якій останній сторінці ми з вами зупинилися? Рубрика «Прочитай правильно». Прочитай правильно. Ознайомтесь із словами самостійно. Знайшли сторіночку. Сторінка 94. Молодці. Рубрика «Прочитай правильно». Бузько, бузчиха, бузченята, бузок, бузина. Читайте та зберігайте наголос. Сьогодні знайомимось із новою легендою. До речі, зверніть увагу, є автор Федір Мармур. Називається «Бузина». Жив старий-престарий чоловік. Жив самітно. Мав тільки одного єдиного сусіда – Бузька на даху своєї хатини. Бузьок, щоправда, жив не сам. Кожного року прилітав він навесні зі своєю бузчихою, клекотали удвох, вітали старого. А він виходив із хати, дивився з-під долоні на бузьків і щось ніби промовляв до них. Ніхто, правда, не чув, а тільки казали, що було таке. Потім бузьки виводили троє-четверо бузченят і вчили їх літати. Одного разу молоде бузченя, не розрахувавши своїх ще заслабких сил, упало в глибоку прірву. Зламало собі ніжку і крило пошкодило. Бачив те нещастя старий чоловік. І хоч який був кволий і немічний, але підібрав зраненого птаха і приніс його до себе. Десь із місяць виходжував його, а коли ніжка і крило зовсім зажили, виніс на двір і відпустив до пташиної родини, яка вітала його радісним клекотанням.
Восени полинули бузьки в далекий вирій. Минула зима. А коли з-за гір повіяли теплі весняні вітри, повернулися знову до хатини старого. Лиш не старі, а молоді, той самий, якого врятував він від загибелі, і його молода бузчиха. І кожне з них принесло у дзьобові по зернині. Поклали ті зернята на долоню старому, і зрозумів він, що не прості то зерна, а чарівні, принесені з країв, де квітує вічне літо. І що тільки любов і вдячність підказали бузькам, які саме зерна потрібно принести старому. Оту зернинку, що приніс бузьок, посадив старий біля самої хати, а ту, що принесла бузчиха, над кручею. Поливав їх водою з джерела, і зросли з тих зерен небачені тут раніше кущі. Зацвіли вони травневої пари пахучими квітами. Бузьків кущ бузковими кетягами, а бузчишин білими, схожими на парасольки суцвіттями. Отоді й назвав той вдячний чоловік бузьків кущ бузком, а бузчишин бузиною. Бузок веселив зір своїм цвітом. Бузина дарувала старому цілющі ліки від багатьох хвороб. А коли старого вже не стало на світі, розрослися оті кущі по всьому краю. І залишилися люди вдячні старому, що навчив їх робити з бузини ліки. Прочитали такий цікавий твір, нова у нас легенда, написав Федір Мармур. Зараз, будь ласка, зупиніть відео та перечитайте самостійно твір «Бузина». Намагайтеся додати у своє читання більше емоційності. А тепер відповідаємо на питання, про що розповідає легенда? Чому старий чоловік забрав молоде бузченя до себе додому? Як птахи віддячили старому? Які кущі виросли з тих зернят, що принесли бузьки чоловікові? Покажіть на ілюстраціях до тексту, сторінка 95, де у нас знаходиться бузок, а де бузина. Погляньте уважно. Чи бачили ви колись такі рослинки у своєму житті? Бузок, думаю, пам'ятають всі. Чи бачили ви бузину? Там такий білий красивий цвіт, іноді він пахне не дуже, а потім з нього такі от чорні ягідки, які ні в якому разі їсти не можна. Але бузину часто використовують як ліки. Це дуже корисна рослинка.
За що ж люди вдячні старому чоловіку? Ну, про те, що ми й говорили, погляньте там саме останнє речення. Так, ліки від багатьох хвороб дарувала бузина. Вони були вдячні чоловіку, що навчив їх робити з бузини ліки. Так, це дуже важливе відкриття. Ось така легенда, чому ж саме називається бузок та бузина. Спробуйте визначити головну думку твору. Що хотів донести до нас автор? Можемо скласти невеличкий план до легенди Бузина. Найперше, ми вже прочитали, можемо скласти самотній чоловік та бузьки. Так? У першій частинці нам розповідається про те, що жив старий-престарий чоловік, так, що жив він самітно, і були в нього тільки такі сусіди, бузьки. Так? Це перше, про що нам розповідається. Тобто це ось у нас така невеличка головна думка першого абзацу, скажімо так. Друге – поранене бузченя. Так, другий у нас починається, ну, третій абзац, це у нас другий такий маленький, одне речення. Про що говориться в цьому абзаці? Про те, що одного разу молоде бузченя, не розрахувавши своїх сил, впало в глибоку прірву, воно зламало собі ніжку і його поранився. Так, можемо назвати поранене бузченя. Далі уважно натисніть на паузу та перечитайте на четвертий, у нас вже йде абзац, як же можемо назвати третій пункт плану. Далі говориться про те, що чоловік виходжував це бузченя, так, от можемо трошки об'єднати, як допомога птаху. Далі про що розповідається? Про те, як повернулися бузьки, так, можемо назвати повернення. Ну, коротко повернення, адже у нас повернулися ці бузьки, ось вони на місці. Чарівні зернини бузьків. Так, вони повернулися і далі розповідається про те, що вони дали йому чарівні зернини. Найостаннє це у нас буде зростання кущів. Так. І чи можемо ми виділити ще частинку? Так, там, де були люди вдячні старому, так, коли вже його й не стало, коли розрослися по всьому краю ці кущі, ці рослинки, то в нас з'являються ліки з бузини. Завдання зараз таке. Дітки, візьміть, будь ласка, свої контрольні зошити. Контрольні зошити із літературного читання. І запишемо там план до легенди Бузина. Написали сьогоднішнє число, Самостійна робота. І записуємо план до легенди Бузина. Отак от посередині план до легенди Бузина і далі отак по пунктах. Записали та переглянули цей план іще раз. Домашнє завдання буде таке: перечитати оцей твір Бузина та спробувати, так, закрили книжку, і бачачи ці плани, і про те, що коротко треба розповісти, в якій частині, що в нас перший йдеться про самотнього чоловіка і бузьків, далі воно поранилось, далі допомога птаху, розповісти, так, спробувати переказати. Тож, дітки, дякую всім за урок. Сьогодні ми завершуємо. Так? Не забудьте навчитись виразно також читати легенду і спробуйте переказати. Запис плану обов'язковий. Всім дякую за урок, бажаю успіхів!